Ти розумієш, що є результат вийти на 60 тисяч гривень.
Малий навіть зміг заробити, то і ти думаєш, я теж можу, да, в принципі.
Що тут може бути непонятно?
Декілька слів про OLX маркетинг.
Ринок аналізуємо, там конкурентів і таке інше.
10, 20, 30 тисяч гривень.
Ми вклали близько 10 тисяч в рекламу, а обіг склав в районі 300. Ти просто бачиш результат.
Всім привіт! Давно у нас не було рубрики інтерв'ю з студентом, але сьогодні ми це виправимо. До нас сьогодні приїхав мій студент. Розкажи про себе декілька слів, звідки ти, скільки тобі років.
Так, ще раз всім привіт. Мені 20. Я з Кам'янця-Подільського, але проживаю в Києві. Ось, займаюся OLX маркетингом та також консультую людей по різних OLX питаннях.
Скажи, будь ласка, чим ти взагалі займався до OLX маркетингу?
Ну, можна сказати, що нічим, але я цікавився різними онлайн-заробітками. Це була товарка переважно. Но воно в мене не сильно прям йшло. Типу, я там, ну, може, і заробляв, но максимум там, щось там, може, 1000 гривень в місяць. Ну, я не пам'ятаю скільки, але мало. Тобто на OLX маркетингу я набагато більше заробляв. Ось, ну і там такі підробітки по типу там автомойка, там на складі. Я, чесно, на такій роботі за все життя там, ну, небагато пропрацював. У мене переважно от саме онлайн-сфера, і от OLX маркетинг – це перший напрямок, який дав мені нормальні доходи, скажімо так.
Угу. Зрозумів, якщо взяти товарку, то яка це була товарка? Типу, де ти продавав?
Я просто в OLX там шукав.
Ну, також в OLX, да?
Да.
Прикольно, так, окей. А як ти в цілому дізнався про моє навчання? Типу, як ти на мене натрапив, як ти про мене дізнався в цілому?
Ну, це було цікаво, я сидів просто вдома, от, бачив там таргетовану рекламу, що от якась там нова онлайн-професія, щось там OLX, я в цілому знаю про OLX, але такий дивлюся, ну, цікаво. Перейшов до тебе там в профіль, починаю дивитися там різні відео, як твої студенти заробляють. То, що там був, здається, якийсь малий, який заробив там 12 тисяч гривень за місяць чи що, я не пам'ятаю скільки, але да, мене це замотивувало, я думаю, ну він може, що я не можу.
Влад Татарин, да.
<laughs>
<laughs> Тобі ж, а це був основний твій тригер, да, що, типу, малий навіть зміг заробити, то і ти думаєш, я теж можу, да, в принципі.
Да. Ну і взагалі, я раніше, ну, стежив за різними блогерами, але це ще було до війни, це були якісь російські блогери. А так то я ні за ким не стежив. Ти був перший такий блогер, за яким я взагалі, ну, мені було прям цікаво стежити, і я не знав, що я куплю курс, але, ну, не знаю.
Типу, просто було цікаво спостерігати, та і все.
Да.
Ну, а були такі думки, от перед тим, як записатися на моє навчання, там, типу, от, OLX маркетинг, взагалі, що це таке? Та на OLX продають тільки, там, не знаю, все беушне і так далі, ну, якісь от стереотипи про OLX, чи були вони в тебе присутні?
Стереотипів, ну, в принципі, не було, оскільки я мало чого знав про нього. Я вже сам продавав товари, Apple наушники, здається, і воно в мене, ну, деякі продажі давало.
Вот. Мені це було цікаво, бо я не знав, що таке взагалі можливо, когось просувати, там, рекламувати. Щось новеньке було, тому вирішив, що от чому б ні, попробувати. Ну, я просто бачив, що в інших виходить, і нормальні гроші на цьому заробляються, а в мене там 400 гривень з однієї продажі десь колись щось там буде, ну, <laughs> таке.
Давай тепер поговоримо про сам процес навчання. Що ти можеш сказати, що тобі найбільше сподобалось під час навчання по OLX просуванню?
Там дуже чітко по структурі ти от один блок навчив, другий, третій. І я такий думаю, що тут може бути непонятного? <laughs> Тобто, ну, настільки максимально зручно все пояснюється, ну, отут прям дуже мені це сильно сподобалось. Що...
Тобто всі пазли склалися ближче до кінця, так?
Да, коли от сама картинка взагалі в голові склалася, я зрозумів, що, ну, от в мене тоді от щолкнуло, я зрозумів, що тут все просто. Тобто, ну, дуже, отут прям
А які от, давай тепер поговоримо про твій шлях вже, да, після закінчення навчання. Які основні труднощі в тебе виникали, як ти з цим боровся, там, да, коли, наприклад, в тебе руки, можливо, опускались, чи були взагалі в тебе такі моменти, як ти це вирішував?
була лінь, і я через цей фактор не міг дуже довго прийти до результату. Тобто я знав, що мені потрібно робити, як мені потрібно це робити, але не робив. Вот. І мене це дуже сильно стопорило. Потім я вже почав більш активніше шукати клієнтів, і в мене і продажі покращились, і взагалі в цілому почав більше заробляти. Ось. Тобто тут потрібно просто брати і робити. Якщо є якісь такі моменти, що не виходить, отаке в мене теж було, то, ну, просто розуміти, що от в тебе є два варіанти. Або це робота звичайна, типу десь там на когось, або тут то. Тобто ти пройдеш це. Ну, просто потрібно розуміти, що рано чи пізно в тебе вийде. Ну, не може не вийти, якщо ти там зробив 100 попиток. Коли ти це робиш, ти накоплюєш свій потенціал, і воно десь і стрельне.
Навіть більше того, якщо у вас щось буде не виходити, це нормально. Просто потрібно не реагувати на це, а зрозуміти об'єктивні причини того, чому не виходить, тому що в цьому може критися ваш ріст насправді. Да? Якщо ви знайдете свої слабкі сторони, ви це прокачаєте і ви зможете вирости. Ось це, в принципі, вся формула, да, нормального прориву. Ось, тому це нормально і, можливо, у вас будуть такі виникати моменти, їх потрібно просто аналізувати і це все пропрацьовується. Розкажи про свої успішні проекти, да, після закінчення навчання, які ти вів, які в тебе цифри там вдавалося робити і так далі.
Дивись, якщо взяти по доходу, в мене от нещодавно був клієнт з Узбекистану, тобто це була не Україна, то чек був 10 тисяч гривень.
Угу.
Це в доларах там 250 орієнтовно. А по цифрам, я пам'ятаю, там був один проект, будівнича сфера. Ми вклали близько 10 тисяч в рекламу, а обіг склав в районі 300, можливо більше. Тобто це 250 вклали, 7800 плюс-мінус ну, вдалося зробити обігу. Можливо, більше, я точно не углиблювався в це. Так.
Прикольно. Ну от які твої емоції, коли тобі вдається робити результат такий, як реагують твої замовники на це?
Коли мені клієнт подзвонив і скинув свою CRM-ку, що от за цей місяць отак, за цей місяць отак, стало більше. Я такий дивлюся, ого, то ми що, продаваємо? Ну, типу, так думаю. Він каже, що да, будемо продлівати, будемо далі сотрудничати. Ти розумієш, що є результат, і ну, це не можна радити. Це, можливо, навіть більше приносить тобі задоволення, ніж самі гроші, сама оплата від клієнта.
Тобі ж прикольно те, що вигідно для всіх. Не тільки там для тебе, як для маркетолога, а й сам клієнт, який замовляє послуги, він також виграє з цієї співпраці.
Да.
Да? І це якби принцип він-він.
Да.
Скільки ти наразі ведеш проект?
Є проект там, де 50. Ну, в основному це 50 оголошень. Ну, в районі 7. Я знаю, що в сумі за місяць це й було там 38 орієнтовно тисяч.
Тобто плюс-мінус 1000 баксів ти пробив, да?
Да. Ну, тут більше можна заробляти. Просто я кажу, я лінивий, я міг би більше.
Ні, ну хорош, в тебе класні результати. Дякую тобі, що ти приїхав, що ти розповідаєш про свій успіх. Мене це особисто дуже сильно надихає. Я прям, блін, в мене от прикольні емоції, але я це ще плюс-мінус стримую в собі. Як це вплинуло на твоє життя? Чи бачиш ти якісь зміни? Що в цілому в тебе нового? Як почав заробляти?
Я думаю, що, можливо, щастя воно не в грошах, але безумовно гроші впливають, тому що, ну, ти переїжджаєш в іншу квартиру, от в мене вже є думки про це. А зможеш собі дозволити банально там піти в якусь кафешку, поїсти, попрацювати. В цілому, звісно, воно стало краще. Саме основне це те, що я собі почав дозволяти те, що раніше не міг.
Угу.
Тобто це там кафешки різні, там на таксі поїхати, умовно там от сюди до тебе приїхати. Тобто, ну, такі, да, банальні речі.
Свобода.
Свобода тут дуже важлива, оскільки я можу працювати як в Києві, так і в Хмельницькому. Ну, коли ти знаєш, що як робити, ти зробив буквально пару дій, я можу там годинку-дві попрацювати, знайти там умовно замовника, а він тобі скинув оплату, і ти вже сьогодні її отримав. То тобі не потрібно там тиждень чекати, поки там прийде зарплата, чи там аванси брати. В цьому плані кнопка гроші, що коли ти розумієш перше, друге, третє, тоді кошти проходять дуже швидко і нормальна сума.
Нормальні об'єми. Суть в тому, да, що якщо у вас є навичка по тому, от дивіться, в чому суть? Є якась проблема, в підприємців є проблема, вони там не мають часу виставляти ці оголошення, робити це класно і щоб їхні продажі збільшувались.
І вони готові за це платити людям, які, ну, набагато крутіші за них в цьому плані, які можуть виставити їм це оголошення, да, і повноцінно закривати цей момент. І відповідно там вони оплачують за це там від 5 тисяч гривень, від 3 тисяч гривень до 10 тисяч гривень, абсолютно різні чеки, можуть бути і 20, і 30, як в моєму випадку навіть 3800 доларів. Но суть в тому, що якщо є навичка, то ти завжди цю навичку можеш монетизувати. Тобі ж, да, головне знати, що на кожну навичку є свій клієнт, знати, де його шукати, як продавати, як спілкуватися і що потім, в принципі, робити, як ми можемо допомогти цій людині. Тому в цьому плані це дуже круто. Ти казав, що ти зараз живеш в Києві, да? Получається, ти з'їхав на квартиру.
Да. Дивись, я взагалі, коли побачив, що я заробив в один місяць більше, ніж попередній, я прийняв рішення, що от я переїжджаю в Київ. Тобто я взяв гроші, там домовився з другом, там різні моменти і просто переїхав. Тобто, по суті, OLX Marketing дав мені цю можливість, скажімо так. Вот. Ну, в Києві там були різні моменти, дуже був такий сильний ріст. І саме от переїзд в інше місто дав мені, ну, нібито поштовх до збільшення доходу, оскільки там моя лінь була вже менше присутня.
Вийшов із зони комфорту, як то мовити.
Так. Перший день, можливо, і не дуже якісь вони були, але там просто порівняв, там тиждень пожив, там 2 місяці, і я зрозумів просто цю різницю, наскільки це свобода дій, що ти можеш собі дозволити, ну, що ти забажаєш. Ну, це прикольно, я не знаю, як це пояснити. Тут просто потрібно пережити цей момент. Воно дуже класно. Тому що, ну, звісно, є як би мінуси, тобто ти повинен за все платити, там квартира, там їжа і так далі.
Побутові речі якісь.
Да, але ти працюєш з дому, тобі комфортно, тобі зручно, ти нікуди не спішиш. Всі попрацював, заробив там. Тобто це не є складно. Я тобі навіть більше скажу, я коли заробляв в місяць около 20 тисяч, я, напевне, ну, не більше 3 годин в день працював. Тобто, отак.
А зараз скільки ти годин працюєш?
6-7 максимум. Просто дивись, тут такий момент. Якщо ти хочеш заробляти там 20-30 тисяч гривень, можна там, ну, 3 годинки, 4 може працювати. Якщо ти хочеш вже більше, ну, ти маєш трошки більше працювати. Плюс такий фактор, ну, його не можна не враховувати, це те, що коли ти з клієнтом продливаєш співпрацю, то ти от заробляєш ті самі кошти, але працюєш ти менше. Вот. Плюс у тебе росте твій чек. І за рахунок цього ти вже більше заробляєш і працюєш менше. Тобто є можливості для масштабування, для росту. І зараз я активно набираю проєктів, щоб в мене там, ну, дасть Бог, буде там 1,5-2 тисячі в місяць доларів.
Що тобі в цілому в твоїй роботі найбільше подобається?
Коли ти, знову ж таки, знаєш, що робити, в тебе є навичка продажів, навичка рекламування, ну, кошти не важко заробити. Ти знаєш, як знайти клієнта, де його знайти, як його закрити.
Ну, і ти отримаєш кошти в цей же день. А коли я виклав оголошення, бачиш, що там, ну, гарна активність, і ти їх вже рекламуєш. Тобто мені подобається як. А от OLX маркетинг ділиться, ну, нібито сама технічна сторона, на дві частини. Перше, це коли ми підготовуємося до рекламування, тобто там ринок аналізуємо, там конкурентів і таке інше. А друге, коли ми просто рекламуємо ці оголошення. І от воно вже забирає менше часу, і ти просто те, що класно працює, просто масштабуєш. Вот. Ну і це мені от ця от друга частина найбільше подобається, оскільки часу мало і ти просто бачиш результат.
Розкажи, які цілі в тебе на цей рік та чи плануєш ти масштабуватися?
Звісно, масштабуватися я планую. Моя така найближча ціль – це вже вийти на 60 тисяч гривень з OLX, з проєктів, і, можливо, запустити додатковий напрямок, тобто товарку на OLX. Ось, так що в сумі було орієнтовно 2000 доларів.
Так, дійсно, це круто Тарас відмітив, що ви можете не зупинятися тільки на тому, що ви там просуваєте проекти, вам за це оплачують і все. Ви, наприклад, можете просувати проекти, якщо вам там раптом це не сподобається, або ви захочете щось нове спробувати, ви можете просто з цього заробити капітал, потім цей капітал, наприклад, вкласти в те, що ви там, наприклад, можете або розвивати блог, або ви можете запустити свою товарку в OLX, так, і, типу, на цьому заробляти там 2, 3, 4 тисячі доларів. Або, наприклад, цей капітал використати на те, щоб працювати з замовниками, там, наприклад, по там якимось сферам, по послугах чи по товарці під відсоток. Да? Тим паче, якщо там, наприклад, якийсь чек середній там 10, 20, 30 тисяч гривень, і вам там платять з нього відсотків 10-20, то відповідно там декілька продаж і у вас там в кармані 500 доларів. Такий вид заробітку ми також будемо розглядати, в принципі, на навчанні, і це є прикольна штука, тобі ж тут ми не обмежимося лише одним. Чи міг би ти порекомендувати моє навчання для інших людей по OLX маркетингу, та як ти взагалі виділиш OLX маркетинг на фоні інших онлайн-професій?
Дивись, звісно, міг би, оскільки конкуренції в цьому напрямку набагато менше, ніж у інших digital напрямках по типу таргетованої реклами, SMM і так далі. Тут набагато менший об'єм роботи, а заробітки, ну, якщо ти ведеш проекти, самотужки 1000 доларів можна навіть більше заробляти. Тобто,
В принципі, як таких потолків немає, всі потолки, всі рамки, я думаю, що вони у нас тільки в голові. На цьому, в принципі, ми можемо закінчувати. Дякую тобі велике, що ти завітав, що ти приїхав з Києва. Ти великий молодець, що досягнув таких результатів, але ти сам знаєш, що потолка немає. Так що жду тебе ще, можливо, ще якесь інтерв'ю запишемо, коли ти вже будеш заробляти, там, можливо, в раз 10 більше. Все, дякую велике. На цьому будемо закінчувати. Всім пока.